Сьогодні ми разом з гуманітарною допомогою приїхали до Дружківки Донецької області. І реалії Дружківки такі, що, бачите, укриття. Вони всюди, тому що Росія гатить по мирному місту Донбаса, яке вони начебто звільняють. Еріка, привіт! Привіт! Як справи? Дружківка — город хороший, дружелюбний, чистий, уютний, хороший город. Взагалі Дружківка зараз живе дуже напружено, тому що прилітає, тому що прилітає по всьому місту, тому що повітряна тривога тут, ну, вона, якщо і є, але ж не завжди. Бачите, це, наскільки я розумію, була прохідна. Дружківського машинобудівного заводу. Розбомбили. Навіщо? Не знаю. Дітки, що вже, мабуть, плохо, вже звикли. Раніше маленький був, звісно, боявся плакав. А зараз вже бахають. То гром говорить, то просто бах. Плохо, звісно. Вони не повинні того слушати. Бавка, так. Да. Ой-ой-ой. Ісу вава. Дві вави. Ну нічого. І тут теж. Зайшов з дороги помити руки і, дякувати Богу, вода є. Бачите? Але реалії Донбасу такі, що всюди стоїть водичка у відрах, у бутилках. Тому що, ну... Води може не стати будь якої миті. Да, так, не було води у нас, по всьому міро. Люди в Дружківку повертаються. Якщо на початок року було десь біля 30 тисяч, зараз вже біля 37 Тобто люди їдуть додому. Достатньо велике кількість ізначальне з міста уїхало. Потім починають витрачатися. Зараз з э, uh, количества обстрілів і uh, да, то лінії ну, частично люди уезжают, но частично также и возвращаются. Тому що дуже важко десь жити, тому що дуже важко uh, жити не вдома. Поки їм люди повертаються додому. Ви представляєте? у меня трехкомнатная квартира. А я пенсию получаю вот со всеми добавками сейчас 5 тысяч. Проработает 50 лет. Полторы тысячи за квартиру, лекарства. А за цены в магазине я уже даже ничего не знаю. Я просто прихожу, как на витрину посмотрела. Сегодня выдача наборов проходит в детской библиотеке. І подивіться, що я тут знайшов. Це е, управління культури і туризму. ВВБ я, майбутнє Донеччина 2020. Обласний конкурс серед юних читачів. Маріуполь 2020. рік. двадцятий. Страв. так і прислушуємося в своєму городу где там, что там случилось. Сейчас я вижу такой замкнутый угар, я никуда не никто... я не ориентируюсь ещё. Но для меня это всё страх. В побольшесли я поспілкувався з продавчиною в магазині. І за її словами, люди, зважаючи на війну, стали більш озлоблені, більш злосні стали. Ну, взагалі, чесно сказать, удивлена. Я думала, на Донбасі у нас люди с Харьковом ну, з Харковом и до війни. контингент, контингентом, звісно. Я це теж сьогодні бачу. Ну, я вам скажу так, що винити в цьому я нікого не можу, тому що винувата в цьому війна, винувата в цьому Росія. Не стало надіжда на будущее. Все, страх, страх. Что такое страх? Он пожирает вообще весь мозг человека, и многие даже умные становятся неумными. Ну вот и все. Потому что когда спокойно, ты рассуждаешь правильно, а здесь все, тормоз. И мы делаем ошибки, мы уже разговариваем неправильно, мы злые, мы кого-то обвиняем, только не себя. Правильно, я тоже согласна. Вот она обижается на маленькую пенсию, а у меня ее вообще не будет. Многие без работы люди, многие переселенцы из других городов. ВПУ отменили, вы же знаете. Конечно, нет, тяжело выживать. Тяжело. Люди большое количество потеряло работу, то есть уменьшился ну, финансовая составляющая, да, то есть зарплатный фонд уменьшился. Не все могут заработать. Нету работы, у нас маленький город, предприятие не работает. Это очень большая помощь. А есть люди, которые вообще ничего не получают. Поэтому они живут, есть пенсионеры, вот тоже с этого только живут. Да я брату получаю гуманитарку. Брат у меня лежат, он у меня живет. А это, как говорится, подмога. И тут же кашу сварить, утром встать, и брат поест, и я поем. Гуманитарная ну, помощь очень нужна. Даже, знаете, в каком моральном плане, что ты чувствуешь, что о тебе еще кто-то заботится. Ренат Леонидович, большое вам спасибо за помощь, за благотворительность. От всей души, от всех дружковчан, от себя лично, от своего брата, желаю вам здоровья. Благополучне і продовжайте в тому же душі допомагати нашим життям. Тому що пасси, і дай Бог, щоб все у нього було хорошо. У нього буде хорошо, і у нас буде добре. Закінчили на сьогодні в Дружківці дві тисячі наборів виживання, доставлені, розвантажені та частково видані. Видача буде тривати ще декілька днів, щоб не робити скупчення людей. І повторюйся, як завжди. Фонд Ріната Ахметова буде і надалі приїздити туди, де на допомогу чекають люди. Все, пока-пока. Пока. Пока. Пока-пока.